У метелика нашого не вистачає ще оченят і його ріжок, таких вусиків. Для цього я використаю чорний пластилін, візьму невеличкий шматочок. Його можна пальчиком ось так на дощечці розкатати. Зробимо ріжки нашому метеликові. Тоненький таку розкатуємо. Розділяємо на дві частинки і прикладаємо до нашої голівки і трішки ось так нахиляємо. Так, ріжки в нас готові. Тепер ще нам потрібно зробити оченятка. Беремо теж чорний пластилін. Малесеньку-малесеньку катаємо кульку, розділяємо її навпіл. Так. Є оченята в нашого метелика. Тепер ще можна прикрасити крильця. Я хочу використати червоний колір. Він у мене буде із такими крапочками на крильці. Розминаємо. Так, а нижнє крильце я хочу, щоб вони були із жовтими крапельками. Можете фантазувати, придумати своє оздоблення метелика. Головне, щоб і права, і ліва частина були схожі одна на одну.
Ось так. Мені здається, моєму метеликові ще не вистачає посмішки. Я зроблю йому ще посмішку. Візьму чорний пластилін. Так само, як ми робили ріжки. Розкатаю. Ось такий вийшов метелик. Я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Чекаю ваші роботи у Viber групі. На все добре, до побачення!